Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Шерлок Холмс і собака Баскервілів». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Доктор Мортімер був не з тих, хто вірив у забобони та чутки, але випадок, що стався із сером Чарльзом Баскервілем, його надзвичайно здивував. На бідолашного чоловіка мало не накинувся велетенський сяйливий собака, який з'явився нізвідки, просто посеред англійських боліт. І це ще не все. Якщо вірити легенді, одного з предків сера Чарльза, лихого сера Гуго, вбив гігантський пес, покаравши за його злочини. І всіх його нащадків чоловічої статі чекала така сама доля.
Е, я вважаю, що ми маємо справу з галюцинацією.
Вислухавши пацієнта, підсумував лікар, якому здалося, що сер Чарльз трохи перебрав віскі. «А це що? Чиї вони?» – запитав чоловік, звертаючи увагу доктора Мортімера на сліди на землі. Великі, завбільшки за тигрові відбитки лап якогось невідомого звіра.
Е, я знаю, краще повідомити про це в поліцію.
Запропонував доктор Мортімер, але сер Чарльз був проти. У жодному разі, вони скажуть, що я все вигадав. Краще звернімося до Шерлока Холмса. Тож чоловіки вдягнули пальта і капелюхи і вирушили до Лондона, де на Бейкер-стріт мешкав той самий відомий легендарний детектив. Голмс однаковою мірою був геніальний та ексцентричний. Він зустрів гостей у халаті та з люлькою в зубах. А от його помічник, доктор Ватсон, виявився чемним та приготував чаю відвідувачам. Щойно сер Чарльз і доктор Мортімер завершили розповідь, детектив заявив. Схоже, вам потрібен простий ловець собак.
Е, ні, містере Холмсе, повірте.
Схвильовано вигукнув Баскервіль.
Ніколи ще я не бачив такого жахливого створіння. Його хутро світилося, а очі палали, як розжарені вуглини. Він більше походив на привида, ніж на справжнього пса.
Знаєте, я не маю звички досліджувати надприродні явища, Відрізав детектив, не кліпнувши оком. Він підвівся, щоб повернутися до свого кабінету, але доктор Мортімер його зупинив.
Е, містере Холмсе, благаю вас, ми ще не розповіли вам про інші дивні речі. Цього ранку зник один із черевиків сера Чарльза, а перед тим, як виїхати до Лондона, ми отримали ось це.
І доктор простягнув анонімного листа, в якому слова були вирізані з газет.
Якщо ти хочеш жити, на болота не варто ходити. Хм.
У мене таке відчуття, ніби хтось хоче завдати шкоди вашому гостю, втрутився Ватсон. Наш обов'язок його захистити. О, окей, гаразд. Мій помічник супроводжуватиме вас додому, а я змушений затриматися тут ще на кілька днів через дослідження, тому приєднаюся до вас пізніше. Роздратовано погодився Голмс і повернувся у свій кабінет. Але насправді хитрий детектив вже розробив суперсекретний план. Щойно троє чоловіків вийшли, Холмс теж спакував речі і поїхав на вокзал, де сів у той самий потяг. Він потайки стежив за ними і, лишаючись непоміченим, спостерігав за тим, що відбувається. Той, хто спричинив усі ці дивні події, задумав щось погане. І часу завадити лиху залишалося обмаль. Приїхавши до замку Баскервілів, доктор Ватсон дізнався, що вже кілька ночей поспіль на болотах чулося завивання, від якого кров холонула в жилах. На щастя, вечори Ватсона скрашувала компанія нових сусідів сера Чарльза, Джека Степлтона та його прекрасної сестри Беріл. Власне, сер Чарльз закохався у дівчину і охоче погодився, коли вона запросила його повечеряти в її домі наступного вечора. Доктор Ватсон також збирався піти разом із Баскервілем, та коли він вийшов і попрямував до стайні, шлях йому заступив Шерлок Холмс. Доктор аж підскочив зі страху, бо подумав, що на нього напав загадковий собака-привид. Ех, Холмсе, чому ви не повідомили, що приїхали? Обурився доктор. Не хотів ризикувати, відповів детектив. Я потайки стежив за всім і переконаний, що сьогодні ввечері, коли сер Чарльз повертатиметься додому після вечері, з'явиться пес.
І додав: Я довіряю вам, Ватсоне, нікому не розповідайте, що я тут, і нехай сер Чарльз іде до Степлтонів сам. Ми непомітно підемо за ним, щоби захистити його та зловити звіра. Коли доктор Ватсон повідомив серу Чарльзу, що не піде з ним на вечерю до Степлтонів, той трохи розхвилювався, але все ж таки вирішив іти сам крізь болота. Тим часом Шерлок Холмс та його помічник пішли вперед і сховалися біля будинку Степлтонів, озброєні тенетами та палицями з гачками. Ви впевнені, Холмсе, що з ним не станеться нічого поганого? Спитав доктор Ватсон. Так, і я переконаний, що сьогодні ми нарешті дізнаємося, хто його залякує. Після вечері сер Чарльз попрощався з господарями і вирушив до свого замку. Шлях йому освітлював місяць. Раптом на вершині пагорба з'явився велетенський пес. Чоловік закричав, а Голмс із Ватсоном заклякли від жаху. Очі звіра палали, як вуглини, і все тіло світилося в темряві. Оговтавшись від шоку, двоє чоловіків кинулися до моторошної істоти, щоби зупинити її. Та коли наблизились, собака зупинився і замахав хвостом. До них підійшов сер Чарльз, і собака обнюхав його та кинувся лизати руки. Зблизька стало зрозуміло, що жахливий пес був не пекельним монстром, а лише великим догом, якого хтось намастив фосфоресцентною фарбою. Від цього собака світився, наче зловісний привид. Язик звіра також був у фарбі. Мабуть, пес намагався злизати її з себе. Почувши звуки, на вулицю вибігли Степлтон і Беріл. Коли Джек підійшов до чоловіків, дог кинувся на нього, радісно помахуючи хвостом. Джек спробував його відігнати, але це не вдалося. Всі зрозуміли, що саме йому належить собака. Справу розкрито, тріумфально оголосив Голмс. Але я так нічого й не зрозумів, розгубився доктор Ватсон. Усе елементарно, мій любий Ватсоне. Джек Степлтон боявся, що сер Чарльз образить його сестру, а ще йому була відома легенда про собаку Баскервілів, тому вирішив його налякати. Пофарбував собаку фосфоресцентною фарбою і вкрав черевик баронета, щоби надресирувати пса на запах. Почувши це, сер Чарльз повернувся до Джека Степлтона і мовив:
Друже мій, вам немає чого боятися. Якщо Беріл погодиться вийти за мене, вам завжди будуть раді в цій оселі. Зрештою, відстань між нашими будинками не така вже й велика. І тепер, коли ми знаємо, що собаки Баскервілів просто не існує, можемо безпечно долати її навіть уночі.
Усі розсміялися, А Джек і сер Чарльз потиснули один одному руки. Великий дог радісно загавкав. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.